Допомогу дитячому населенню у Теребовлянській міській лікарні надаємо у дитячому відділенні, а також у дитячій консультації. Дитяче відділення Теребовлянської міської лікарні розраховане на двадцять педіатричних ліжок, де допомогу надають чотири лікарі-педіатри, які працюють цілодобово. Оснащене дитяче відділення лікарні апаратом Ш В Л, оксигенаторами, пульсоксиметрами, небулайзерами, електрокардіографом, веносканером, централізованою подачею кисню до кожного дитячого ліжечка, кнопкою виклику пацієнта. Відділення забезпечене всіма необхідними медикаментами для надання невідкладної медичної допомоги діткам згідно переліку Національної служби здоров'я України.
Ми з Херсонської області, Скадовський район. Я дуже задоволена. Мені, якщо чесно, все сподобалося. І персонал дуже такий вічливий, і, і лікарі такі всі дуже, знаєте, от всі підійдуть, щось, ну, щось порадять, щось скажуть, як тобі зробити так, як тобі зробити, ну, так правильно. Взагалі лікарня дуже, ну, ну, видно, що тут капітальний ремонт. Ми дуже здивовані, дуже гарно, по-європейськи так. Ну, мені, чесно, подобається.
Ми приїхали з села Дуліб Чортківського району. Колись був Бучацький район, зараз Чортківський район. Дуже задоволена як умовами, так і відношенням, так і лікарі дуже приємні, дуже хороші, відповідальні, вони професіонали своєї справи. Дуже часто звертаємося до Оксани Василівни, бо трошки часто хлопчик у нас хворіє, і завжди вона нам допомагала, завжди ставилася дуже лояльно, дуже хороше, і також персонал тут дуже хороший. Знаєте, приємно бути тут, бо дуже хороші умови, навіть, можна сказати, не відчувається, що ти в лікарні.
У дитячій консультації Теребовлянської міської лікарні працюють лікарі-педіатри, які здійснюють амбулаторний прийом. На амбулаторний прийом до лікаря-педіатра батькам можна звернутися без попереднього запису для огляду вашої дитинки, а також можна записатися за номером два десять сорок чотири. При огляді дитинки лікарем-педіатром можна отримати електронне направлення на обстеження безкоштовне у нашій лабораторії, а також на безкоштовний огляд у наших вузьких спеціалістів.
На жаль, у зв'язку з війною я була вимушена виїхати зі свого міста, та теребовляни мене зустріли дуже тепло. Завдяки Теребовлянській міській лікарні я можу виконувати свою місію, допомагати своїй країні та дитячому населенню.
Тут є вузькі спеціалісти, тут лабораторія виконує широкий спектр досліджень. Ви можете отримати направлення до вузьких спеціалістів: отоларинголог, офтальмолог, дитячий дерматолог, дитячий інфекціоніст, ортопед-травматолог та навіть реабілітолог. Всі консультації спеціалістів, всі аналізи, всі дослідження, У З Д-дослідження та рентгеноскопія, рентгенографія – це все безкоштовно, швидко і зручно в одному місці.
Бажаю усім діткам здоров'я, мирного неба і незабутніх вражень від найдорожчого дитинства.